Вітаю вас! Роботу на каналі продовжує підсумкова інформаційна програма телерадіокомпанії Міністерства оборони України «Бриз». Про головні події, що відбулись минулого тижня у військово-морських силах та Збройних силах України, а також на Одещині, дивіться далі. Президент Петро Порошенко своїм указом увів у дію рішення ер ен бе у про комплекс заходів щодо зміцнення обороноздатності держави, а також пропозиції до проекту бюджету України на наступний рік. Кабінету міністрів, зокрема, доручено невідкладно переглянути порядок комплектування Збройних сил України та інших утворених відповідно до законів України військових формувань особовим складом, сформованим на добровільній основі, передбачивши, зокрема, укладання короткострокових контрактів на проходження військової служби. Уряд має вжити заходів щодо відновлення початкової військової підготовки у загальноосвітніх навчальних закладах. Також доручено невідкладно доопрацювати проект державного бюджету України на наступний рік, передбачивши пріоритетність фінансування оборонних програм. Зокрема, передбачається фінансування потреб національної оборони на рівні не менше трьох відсотків ве ве пе на рік. Уряду також доручено опрацювати питання розширення виробництва товарів військового призначення для модернізації оборонно-промислового комплексу держави. Президент України Петро Порошенко провів телефонні консультації з федеральним канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Вони обговорили ситуацію на Донбасі. Президент констатував значний відхід від реалізації Мінського протоколу, що призводить до подальшої ескалації конфлікту. Глава держави відзначив, що направлення російською стороною чергового гуманітарного конвою без проходження українського прикордонного та митного контролю, а також без координації з Міжнародним комітетом Червоного Хреста є порушення міжнародного права і завдає шкоди мирному врегулюванню та гуманітарній ситуації на Донбасі. Натомість українська гуманітарна допомога, яка виділена для мешканців Донбасу, не може бути доставлена через дії бойовиків. Петро Порошенко та Ангела Меркель обговорили подальшу координацію міжнародних зусиль для мирного врегулювання ситуації на Донбасі напередодні саміту Великої Двадцятки, що відбудеться у Брізбені, Австралія, п'ятнадцятого-шістнадцятого листопада. Відбувається планова ротація військових підрозділів, які беруть участь у АТО. Днями до Миколаєва із зони проведення антитерористичної операції повернувся підрозділ морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України. Протягом майже двох місяців хлопці мужньо виконували бойове завдання із захисту цілісності держави. Як зустрічали чорних беретів, дивіться у наступному сюжеті.
Родичі, друзі та просто небайдужі мешканці міста прийшли поздоровити своїх захисників з поверненням додому.
З війни на свято морських піхотинців зустріло море квітів, теплих слів та запашний коровай. На плацу частини відбувся урочистий мітинг, під час якого представники влади міста, командування українського військового флоту та духовенство висловили щиру вдячність та шану чорним беретам за проявлені мужність, стійкість та героїзм. На превеликий жаль, додому повернулися не всі. Загиблих товаришів майора Юрія Загребельного та старшого матроса Артема Корнєва військовослужбовці вшанували хвилиною мовчання. Кожен з бійців підрозділу отримав досвід реальних бойових дій, які під час свого відпочинку зможе передати побратимам.
Ми вболіваємо за наших пацанів, що там осталися. Саме головне їм зараз сили, терпіння. Все буде хорошо у нас. Там війна йде, там воюють. Не знаю, проти кого ми воюємо, ну стріляють там по нам нормально. Ну, ховаємося по бліндажах, даємо відповідь їм. Ну, стоїмо як можемо.
<laughs> Повернутися додому завжди чудово. Приємні відчуття і дуже розслабляє. Звісно, дуже приємно, але хотілося б швидше, пошвидше вже в душ і відпочити хотілося.
Ветеран морської піхоти полковник запасу Олег Найда зазначив, що пишається молодим поколінням чорних беретів.
Моряки наших кораблей, а в частности экипаж Гетмана Сагайдачного, флагмана военно-морских сил, попросили передать: товарищ полковник, скажите только два слова. Респект и уважуха морпехам. Это наша гордость военно-морских сил, это гордость, я считаю, Украины. Ребята выдержали, и мы, ветераны морской пехоты, пышаемся, что у нас есть такая смена. Вы видите, их уже не, не сломить. Они уже прошли все. И Крым, и сейчас АТО. И я уверен, что они выполнят любую задачу.
Зараз бійці мають можливість перепочити та ненадовго відволіктись від жахливих реалій війни, яка, сподіваємось, невдовзі скінчиться нашою перемогою.
Майже вісімдесят курсантів військової академії міста Одеса, здійснивши перший у своєму житті стрибок з парашутом, отримали посвідчення та нагрудний знак «Парашутист». В їх числі учасники антитерористичної операції, які під час перебування у зоні АТО були солдатами, а зараз навчаються на першому курсі. Їхня мета – стати офіцерами високомобільних десантних військ та бути потрібними армії, державі, народу.
Цього дня на військовому полігоні Одещини десантникам пощастило з погодою. Ясна, без хмара та сильного вітру. Десантники ретельно перевіряють спорядження. Старшокурсники стрибають з висоти шістсот метрів зі зброєю. Мінімальне навантаження двадцять кілограмів. Курсанти, які стрибають вперше, десантуються з висоти вісімсот метрів. Третина цьогорічних новобранців академії – учасники антитерористичної операції. Дмитро та Владислав після повернення зі сходу країни вирішили бути офіцерами. Хлопці встигли послужити у бойових частинах.
Програму академію трошки змінили з досвідом АТО, з досвідом, тому що може статися війна. Ніх- Ніхто цього не чекав, всі розуміють, що цей досвід дуже цінний.
Товариш Владислава Дмитро Капітула ще на передовій прийняв остаточне рішення вступити до академії. Поки він був на війні, у нього народився син. Дмитро любить родину, але кидати службу не збирається. Найбільш важливим для військового вважає моральну стійкість та бойовий дух.
Морально-психологічний стан потрібно завжди готувати військовослужбовця, тому що багато хто просто боїться, боїться побаченого, боїться, що робиться.
У небі вже чути шум вертоліту. Мі вісім заходить на посадку. Ось довгоочікуваний перший ознайомчий стрибок з парашутом. Приземлення вдале. Десантники готові до виконання завдань на землі.
В тих умовах, в яких зараз е, живуть наші Збройні сили, як в тих умовах, яка зараз іде війна, максимальне навантаження і максимальна інформації, знань і вмінь даємо нашим курсантам іменно в полі.
За традицією, шикування на вертолітному майданчику. Начальник академії вітає особовий склад та вручає молодим десантникам значки та посвідчення парашутиста.
На цьому період польового виходу інтенсивної підготовки не завершується. Після здійснення стрибків з парашутом з вертольотом на цьому тижні, зі зброєю, з різними вантажами, на наступному тижні плануємо здійснення стрибків зі швидкісного літака Ан двадцять шість. Після цього продовження водіння і тактичні заняття, і вогнева підготовка на полігоні «Широкий лан».
Згідно з навчальними програмами, після завершення навчання кожен курсант-десантник здійснить не менше двадцяти восьми стрибків у різних умовах. Кращі з них за результатами навчання отримують спеціальне звання інструктор повітряно-десантної служби.
Наприкінці тижня Одесу відвідав виконуючий обов'язки міністра охорони здоров'я України Василь Лазоришинець. У рамках робочого візиту він побував і у військово-медичному клінічному центрі Південного регіону, де ознайомився з ходом лікування та реабілітації поранених в АТО військовослужбовців. В першу чергу він відвідав бійців, що проходять лікування у закладі. Як кваліфікований лікар, практикуючий кардіохірург Василь Васильович уважно вислуховував основний діагноз, дані об'єктивного дослідження хлопців, адже у подальшому для деяких з них будуть розроблятися спільні методи та тактика лікування, щоб пришвидшити одужання, таких як ось цей хлопчина. Важке поранення Євген отримав в той час, коли його батальйон надавав допомогу іншим бійцям, що потрапили у ворожу засідку.
Отправились второго, ну, второго сентября в АТО, четвёртого прибыли.
Эм, двадцать второго где-то или двадцать первого получил ранение возле Волновахи. Ночь пролежал в поле, утром Д Н Р нашли, отвезли в Донецк. Там сделали операцию, неделю был, да. Потом приехала мать, обменяли там меня, все, и в Мечниково дальше лежал. Ну, а теперь в Одессу доставили. Пулю словил от пулемета в позвоночник, четыре позвонка задето, три левых ребра, одно правое, плюс легкое. Ну и пуля застряла под левой лопаткой возле сердца. Ну, сейчас нормально. То температура была сорок постоянно. Ну, сейчас органы, ребра, вот это все заживает, уже легче.
На даний час у військово-медичному клінічному центрі Південного регіону перебувають на лікуванні шістсот вісімдесят хворих, з них двісті тринадцять – учасники АТО, п'ятдесят п'ять поранених, інші травмовані та хворі.
Из них э, тяжелых, крайне тяжелых, слава богу, у нас нету. Э, были у нас два проблемных пациента. К счастью, благодаря нашим докторам, врачам, в первую очередь хирургам, э, мы их уже практически скоро будем готовить к выписке.
Всього ж з початку проведення АТО янголами у білих халатах військово-медичного клінічного центру Південного регіону було надано кваліфіковану медичну допомогу та в прямому сенсі слова поставлено на ноги тисяча сто п'ятнадцять бійців.
Свежих раненых, ну, если можно говорить, которые поступили из поля боя, с других первичных этапов медицинской оказания помощи в виде нашего мобильного госпиталя, гарнизонных госпиталей Днепропетровской в частности, стало на порядок меньше. Но очень много поступает раненых, которые имеют последствия ранений, которые уже прошли у нас первичный, как говорится, курс лечения. Они повторно поступают после предоставления отпусков по болезни, освобождений. Они снова к нам ложатся с целью восстановления полностью функций, которые имеются вследствие ранений, и последующее реабилитационное лечение.
Виконуючий обов'язки міністра охорони здоров'я України передав військово-медичному клінічному центру Південного регіону гуманітарну допомогу від благодійних організацій та вітчизняних фармвиробників, протимікробні та противірусні препарати, індивідуальні медичні аптечки натівського зразку і розповів про координаційний штаб Міністерства охорони здоров'я.
Я очолюю координаційний штаб, який працює при Міністерстві охорони здоров'я, куди входять медики всіх відомств, силових структур, це Міністерство оборони, М В Д, Національна гвардія, прикордонники, це медичні служби, я маю на увазі.
І ми ще з квітня місяця збираємося, обговорюємо всі проблеми, які є в наданні медичної допомоги. Чотири чи п'ять разів я вже був в зоні АТО, в зоні бойових дій, також відвідував, відвідував наші госпіталі. При штабі працює група, яка займається реабілітацією цих пацієнтів. В першу чергу це психологічна реабілітація має бути. І в другу чергу, я вже розповідав сьогодні, що це має бути фізична, соціальна і медична реабілітація в першу чергу. Тому що Міністерство охорони здоров'я навіть віднайшло резерв у вигляді госпіталів для ветеранів бойових дій та ветеранів Великої Вітчизняної війни. Тому що там щорічно виділяються кошти.
Василь Лазоришинець також відзначив високий професіоналізм персоналу медичного центру, а також виразив захоплення мужністю українських воїнів, які навіть з важкими травмами не втрачають сили духу та оптимістичного настрою. Кілька місяців тому в Україні було ухвалено низку нових законів та доповнень до вже існуючих, у яких визначено механізм надання статусу учасник АТО та отримання відповідних пільг тим, хто захищає територіальну цілісність нашої країни у зоні проведення антитерористичної операції. Як реалізуються ці закони, на брифінгу у кризовому медіа-центрі Одеси розповів начальник Південного територіального юридичного відділу Юрій Добров.
Одним з пріоритетних завдань керівництва країни та Міністерства оборони України наразі залишається соціально-правовий захист військовослужбовців, учасників АТО, впровадження та чітке виконання нових законів, постанов та розпоряджень щодо учасників антитерористичної операції – справа не одного місяця. На даний момент відповідний статус отримали більше тисячі ста осіб. Дві тисячі з половиною земельних ділянок виділено нашим захисникам Держземагентством України. Окрім того, значно підвищено і грошове забезпечення. Попри певні досягнення, існує чимало проблем. Серед іншого, вже виявлені випадки зловживання стосовно отримання статусу та недостатня робота міських і обласних адміністрацій щодо виділення земельних ділянок учасникам АТО, котрі розташовані переважно у сільській місцевості та на значній відстані від місця несення служби. Відповідними органами ведеться роз'яснювальна робота серед військовослужбовців, зокрема у госпіталі, щодо подання документів, оскарження вже ухвалених рішень стосовно отримання статусу та користування передбаченими пільгами. Начальник Південного територіального юридичного відділу Юрій Добров під час брифінгу звернувся за допомогою до представників ЗМІ щодо поширення та друку необхідних матеріалів.
Я хотів би звернутися за допомогою в плані роздрукувати відповідні пам'ятки для учасників АТО, тому що під час роботи з військовослужбовцями, які знаходяться на лікуванні у шпиталі, виникає ряд питань, які необхідно, ну, так скажімо, надати інформаційно для них і, можливо, це зробити у вигляді або інформаційного бюлетеня, або якоїсь пам'ятки, або Невеликої брошури я готовий надати відповідну інформацію, що стосується саме законодавчих документів, які стосуються соціального захисту військовослужбовців і пільг, які передбачені законодавством.
Сподіваємося, що усі причетні до соціального захисту наших військовослужбовців сумлінно виконуватимуть свої обов'язки та не будуть байдужими до подальшої долі тих, хто виборює нам мир і спокій.
На початку листопада одна з військових частин Військово-морських сил України, що дислокується у Миколаївській області, отримала два Б Т Р вісімдесят, які під час проведення антитерористичної операції на сході держави були суттєво пошкоджені. Бойові одиниці відремонтували на Миколаївському тепловозоремонтному заводі. За ініціативою Чорноморського державного університету імені Петра Могили були зібрані кошти у розмірі сімдесят тисяч гривень для закупівлі запасних частин для ремонту Б Т Р вісімдесят, біноклів та медичних аптечок для військовослужбовців екіпажів бойових машин. На даний час екіпажі готуються до відбуття в зону антитерористичної операції на сході держави. Якби не біда, що прийшла до нашого дому, можливо, ми б ніколи так і не дізналися, скільки мужніх синів зростила в своїх містах і селах молода незалежна держава і скільки звичайних українських родин заслуговують на те, щоб сказати їм «дякую за сина». дев'ятнадцятирічний солдат-гранатометник Іван Лаптін менше року як призвався на службу до сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади, а вже побував в кількох гарячих точках на мапі антитерористичної операції. Був важко поранений на Донеччині під українським аеропортом, що вже став легендарним.
Вбрану у яскраві фарби осені територію Одеського військового шпиталю поранений солдат бачить тільки у вікно своєї палати. Вже три тижні його здоров'я, а з ним і подальші життєві плани знаходяться в руках військових лікарів, яких він сам і обрав. Лікуватися після складного вогнепального поранення миколаївець Іван за рекомендацією лікарів вирішив на Одещині.
Ваня у нас находится на лечении уже три недели. Он получил ранение э, под Донецким аэропортом. Он имеет э, огнестрельное ранение таза, э, тяжелая травма. Вот. Но сейчас у него выраженная положительная динамика. Вот. Мы уверены, что он будет ходить, будет ходить хорошо.
Як один, але нескінченно довгий день тривали події Іванового військового життя з тих пір, як наприкінці минулого року він поповнив лави десантників сімдесят дев'ятої Миколаївської аеромобільної бригади, тієї самої, яка побувала в оточенні, яку на ротацію як героїв зустрічали всім містом, для якої дали закритий концерт «Океани», де був присутнім нинішній президент.
Спортсмена, кандидата в майстри спорту з мікстфайту, що виступав за збірну рідного міста, його зарахували одразу ж до зразкової роти на посаду гранатометника, відважної військової професії, що протистоїть ворожим танкам. А вже незабаром він мав пройти своє перше бойове хрещення на столичному Майдані.
Так вот получилось, что с самого начала семьдесят девятую бригаду хотели на Майдан выслать. Мы выехали в аэропорт, как мы выехали, меня не взяли тогда. Нам сказали, не обстрелянных мы не берем, я там месяц всего прослужил. Со временем полигоны, учения, и под Крым уже меня взяли, со всеми я выехал. Первого числа была всеукраинская тревога, и второго числа войска выдвинулись уже в Херсонскую область,
Так солдат Іван Лаптін став учасником АТО. З першого дня літа разом з бойовими друзями він почав вивчати географію охоплених війною та передвоєнним станом Сходу та півдня України. І в перший же день перебування на території збройного протистояння потрапив під ворожий вогонь.
под Красным Лиманом. Мы ехали, получается, дорогу пробивали, разведки не было, и нас отправили, а там был блокпост ихний. Они нас уже ждали на этом блокпосту. Это когда штаб АТО был под э, Изюмом, была серьезная перестрелка шесть часов.
Події на Сході змінювалися як в калейдоскопі. Злий геній штовхав російських найманців на все нові витівки. В середині літа підрозділи сімдесят дев'ятої бригади потрапили в оточення під Зеленопіллям. За іронією долі, в цей же час там виконували свою шляхетну місію одеські військові медики.
Мне, если можно так сказать, посчастливилось побыть с этими ребятами, так называемой передовой, еще в том самом первом, так называемом южном котле, где была, попала семьдесят девятая бригада. Вот, мы были в составе передовой мобильной группы медицинской. И вот как раз с этими ребятами мы были и под обстрелами, и в блиндажах, и точно так же с поля боя вытаскивали ребят. Что тогда поразило, это, ну, неописуемое мужество этих людей. Стойкость, это чувство плеча.
Через двадцять шість днів перебування в котлі миколаївські десантники вийшли з оточення. Їх почуття плеча, мужність та готовність до самопожертви, що пройшли перевірку боєм, були вкрай необхідні в епіцентрі кривавого протистояння на сході країни – Донецькому міжнародному аеропорту імені Прокоф'єва. Ще на початку оборони його захисники влаштували бандам російських найманців такий концерт, про який досі складають легенди.
Шоу триває і нині. За фантастичну витривалість захисників Донецького аеропорту стали називати не інакше як кіборгами. Цим відчайдушним воїнам вдавалося втримувати позиції по кілька тижнів без зовнішнього постачання і підводу свіжих сил. В один з днів кількамісячного протистояння командування АТО нарешті приймає рішення кинути на підкріплення в аеропорт підрозділи дев'яносто п'ятої та сімдесят дев'ятої аеромобільних бригад, здійснивши ротацію резервами десантників.
Второй кампании у нас не было ни одного выезда, и первый выезд у нас сразу попал на аэропорт Донецкий. Там стояла, э, мы когда приехали, девяносто третья бригада, э, третий полк спецназа, правый сектор, семнадцатая танковая бригада. Мы в первый день, как на аэропорт приехали, у нас э, за три часа боя десять убитых и двадцать пять раненых было. Это нас встретили хорошо так. Получается, восемь человек наших убили, прямое попадание танка, а осталь-, и остальных вот так вот по чуть-чуть ранили. Это вместе с девяносто третьей бригадой за два или за три часа боя.
Навіть досвідченого на той час бійця Ваню вразило те, що відбувалося в аеропорту.
Постоянно идет артобстрел здания. Э, девяносто третья бригада насчитала в день сто двадцать девять выстрелов танка в здании. Это не считая артиллерии, града, саушек и прочее, гаубиц. Получается, и постоянно идет пехота.
Шість днів разом з іншими він захищав льотовище і боронив об'єкт, який за кілька місяців безперервних обстрілів перетворився на руїни. Під час відбиття однієї зі спроб захопити новий термінал хлопець був тяжко поранений, але події того дня добре пам'ятає, як, мабуть, і кожен день цієї нав'язаної нам війни.
третьего числа начался штурм здания, артиллерия била, получается, а и где-то в два часа начался штурм здания. Перед, э, на нулевом этаже четко видно переднее здание, там где стоянка. И на переднем здании там постоянно снайпера работали по нам. Мы подумали, опять снайпера пришли, потому что маленькими группами передвигались. А забегали они уже массово в здание. Зашли они со стороны лестницы на нулевой этаж и, получается, пытались прорваться к нам. Мы по, по чуть-чуть отходили, отходили, а стены-то гипсокартонные, они пробиваются. Ну, вот мы так и попали. По чуть-чуть мы отходили, потому что их количество заходило очень много. Отбили пацаны, э, тогда тот штурм.
Таких людей, как Ваня, очень много. Через нас проходит большое количество этих травмированных, раненых ребят. Конечно, первые дни, когда они поступают, есть э, явление шока, эмоциональных переживаний. Но ребята мужественные, эмоционально, психически довольно быстро восстанавливаются. В палату к ним заходишь, всегда появляется желание совершить что- что-то великое, потому что своей жизнерадостностью они э, вселяют желание что-то делать, желание помогать. Вот. Пока у нас есть такие ребята, я думаю, что Будет и Украина, и будет она независимой.
Україна продовжує захищати свої території. Не якісь міфічні істоти творять дива в Донецькому аеропорту та на інших ділянках фронту. Хоча іноді здається, що сам аеропорт став на бік українських вояків, намагаючись як казковий велетень встояти з останніх сил. Такі хлопці, як Іван Лаптін, який служить за контрактом у Збройних силах України менше року, а вже став справжнім воїном, демонструють непереможний український патріотизм і на практиці доводять, що свідомий вибір професії військового і належна бойова підготовка – запорука мирного життя країни, спокою громадян і міжнародного авторитету. Прикро, що засвоїти цей урок нам довелося на власному гіркому досвіді.
Під час вручення Шевченківської премії президент України Петро Порошенко звернувся до представників культури і мистецтва з промовою, у якій закликав їх присвячувати свої твори мистецтва героям, які захищають Україну. Такими побачили події тижня наші кореспонденти. Я ж з вами прощаюся до наступного тижня. Зичу вам миру, спокою і злагоди. Бережіть себе та Україну.
Чекаєш? Думаєш, що минеться? А ворог вже у нашому домі. Ставай на захист своєї родини. Вступай на службу за контрактом до морської піхоти. Дій вже сьогодні, щоб тобою пишалися завтра. Зателефонуй до командування Військово-морських сил Збройних сил України.